Друзі, привіт! Давно не виходив в ефір. Сьогодні стало трошки тепленько. Ось зараз щось вам покажу. Ось. Це ми купили дорпери. Зараз самці тільки три місяці. Я тут зараз трошки їх нагодую. Вітаю всіх вас з прошедшим Новим годом. Ось зараз покажу, це ось самець не дорослий, трошки незручно одною рукою відкрити. Хай. Заходите. Хай. Лиш не наступай мені на, на ноги. Хай. Ось. Баранчик. Дорпер. Йому півроку. Трошки більше, ніж шість місяців. На. Іди сюди. Ай. Так, трошки ми розлиємо. Розсиплю все. Іди сюди. На-на-на-на. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди, іди. Коротше, одним словом, вирішив зробити малому подарок на Новий рік. В новорічну ніч купив парочку дорперів. Трошки далеко прийшлося поїхати за ними, аж в Вінниці. Да. Хороший. Коротше, він доволі крупний для шести місяців. Під сімдесят п'ять кілограм. Ось такий гарний окрас, маю на увазі гарна рубашка. Він трошки зайнятий, не піднімає голову. Тут така у нього рубашечка гарна. У неї теж. А ну, покажи. Покажи тут. Ось. Красуня. На, іди сюди. На, парні. Ось яка в нього рубашечка. Да? Мілочка. <laughs> Малі їх назвали Барні і Міла. <laughs> Ось таке. Планую закінчити там за забором у мене великий вольєр. Ну, як великий, п'ятдесят відсотків, грубо говоря. І будемо їх випускати туди. Тепер тримаю їх окремо. Я спеціально тепер для відео. Ну, типа, їх загнав в один вольєр, а так я їх тримаю окремо. Боюсь, щоб вони зарано не, вона не загуляла мені. Да, ось таке. Тварини з документами будуть. Купив в господарстві, де є родословність, є документи, паспорт, все як має бути. Будемо, як кажуть, будемо розводити. Розмножити таких твариночок. Ось, Барні. Ай, іди сюди до тата. Нема нічого, вже все з'їли. <laughs> Ось. Таке. Дякую, що дивитесь. Я трошки простудився, трошки захрип. Ставимо лайки, пишіть коментарі. До слідчого відео.